Для тих, хто не встиг скористатися знижками на купівлю нерухомості у компанії Lev Development, є хороші новини. Спецпропозиція, яка дозволяє вигідно придбати квартири в усіх житлових комплексах компанії, продовжена до 1 серпня.
За численними проханнями ми продовжили нашу літню спецпропозицію знижки до 13% на усю нерухомість від компанії Lev Development. Для того, аби скористатися цією спецпропозицією, потрібно прийти у відділ продажу Lev Development, обрати скреч-карту, стерти захисне поле та обрати свою знижку. Дана спецпропозиція діє також і на комори, і на паркомісця від компанії Lev Development. І бонусом, звичайно, до цієї спецпропозиції також є додаткових 6 місяців розтермінування.
Але на цьому спецпропозиції не закінчуються.
Також літні знижки діють і на інвестиційні проекти від компанії Lev Development. Це готелі Lev City Hotel у Львові на вулиці Шевченка, 73 та Lev Resort Hotel в Буковелі. За умовами цієї спецпропозиції при 100% оплаті йде знижка мінус 10%, а при розтермінуванні мінус 10% на перший внесок.
Все, що необхідно знати про умови цих спецпропозицій, вам детально розкажуть спеціалісти у відділі продажу компанії Lev Development.